Дивіться, рано навесні ставив стовпчики з верби. Оце такі. А вони, бачите, поросли в мене. Ну, вони то стоять стовпчики дуже гарно. Може, хто думає, що це м'яка деревина і стовпчики погані. Ні, вони стоять гарно. Якщо їх оце ось обривати, воно через рік перестане вже рости і коріння не пусте. А як не обривати, то пусте коріння і приросте, і буде у вас е, вербовий садок, якщо кому потрібно. Ось, бачите, і тут от, і тут я городив. Оце, ось бачите, і всі стовпчики, ось і цей, і той. Всі стовпчики пообростали. Ну, тут по краю, мабуть, не буду обривати, хай, хай ростуть. Хай верба виросте. Ну, а тут пообламую. Ладно, піду далі.